Всім привіт, з вами я, Morton, сьогодні буду грати в Isaac і буду проходити випробування №39. Так. О! Окей, це прикольно, і мені треба дойти до матері? Це має бути важко, я думаю.
Pack my life inside a car, hit the road and drive real far. Put that record on.
О! Оце я розумію. Так, зараз я маю не боятися вогня, да? А ну стоп, стоп, стоп. Що це таке? Там ж кажуть, що я вогня не боюсь. Чи то я не боюсь вогня, який робить монстр? Ого! Оце мені везе. Оце прям дуже добре. Да ну. Ну це мені аж дуже везе. Капець. Так, цей брелок хороший, я його беру. У мене монет майже 15. Ще дві монетки я зможу купити предмет в магазині. Що за бос? Ага, ну бос простий. З ним буде легко. О, це добре. Так, це теж беру. Іду сюди.
You can't wait to see me now, 'cause lately you've been feeling down. You lay awake alone at night.
Ага. Ну, може бути, але цей бос трохи неприємний. Капець, цим мечом неудобно битися. Це що таке? Ну, окей, хай буде. О, дальність, ну. Ну, буде як дальність трохи прокачалася, да.
Reach for the stars, 'cause we're aiming high.
Це хто такі? Я їх перший раз бачу, ну. Ой боже. А як мені з ними битися? Ага, все, я понял. Просто буду в них отак мечі кидати. Що за бос? Ага, ну бос трохи неприємний. Але я думаю, що я з ним справлюсь легко. Ого, ого, ого. А ну, а ну, а ну. Зараз я його уб'ю. Давай, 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 давай. Все, боса нема. Опа, дьявол мені повезло. Це що таке? Ага. Так, що у дьявола? Ну, гай буде. Ага. Окей. Мені це пригодиться, кстати. І ще якийсь новий монстр був тільки що. О, золота кімната. Ого.
Це хто такі? Боже. А ну, тут є золота кімната. Я ще в шоці, що тут є. Ага, але я не бачу, що тут за предмет. Давай поміняємо. А ну. А як понять, що воно помінялося вообще? Давай візьму оце. Ага, ну окей, може бути.
'Cause lately I've been feeling down.
Day has passed like
Все, боса нема. Що тут буде? Ага, карти. Що за карти? Ага. Так, що тут є ще? Коротше, я беру Джокера.
the lights on the other side. I'm going to get there and hope we will meet there.
А, вот що робить цей браслет. А ну. Зараз провірю. Роблю отак. Во. О, то це вообще прикольно, ні. Я лишаю браслет собі. Він мені подобається. Опа, мушка це добре. Так, візьму собі серце, давай мішочок беру. Во. Та й взорву цього чувака, та й все. В магазин я більше не зайду поки що. Що за бос? А, бос простий, з ним буде легко. Ого, це XL етаж? Я даже не замітив, якщо чесно. Так, це було легко. Окей, беру цей шприц. А що далі за бос? О, ні, хоча. Ну, з цим мечем, кстати, має бути легко з цим босом битися. Ні, це дуже важко щось. Я взагалі не розумію, як з ним битися. Який цей бос тупий, боже. Як я його не люблю. О, це мені повезло. О, так, використовую Джокера. Ага. Окей, беру оце. І беру оце. Во. Та й треба ще ножик взяти. Точно. Чуть не забув.
Вот. Вот це прям може добре, беру урон. Я би ще взяв оцього чувачка, але треба десь накопити монетки. А ну, може, зараз вони мені випадуть. А ну. Дай монетку, чувачок. Ай, пауки. Коротше, ще чуть-чуть монеток і ще три монетки, і я візьму ще один предмет собі. Що за бос? Ой-ой, це такий тупий бос. Я можу на ньому померти дуже легко. Йой. Так, на. На, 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 да, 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 умирай, умирай. О, ні. О, ні, о, ні. Ой-ой. Так, стій на місці, не рухайся. Що ти робиш? О, ні. Ой-ой. А, фух, я думав, це щось інше, я думав, що це будуть ці костри. Ой, і собі щось там хруснув знову. О, ні. А, тут стану. О, як повезло, що він мене не задів. Ай-яй-яй. Ага, я просто не вспомню, типу, в якому порядку він робить ці вогні, в такому порядку будуть ті лазери летіти і йти. А. Йо-моє. Ой-ой, умирай, умирай. Фух. Цього боса в перший раз без урону проходжу, капець. Опа, урон. Я збираю ще комбінацію собі. Шоу дьявола. Не то, це мені не інтересно. Так, що за таблетка? Таблетка хороша. Ми ж треба в магазин. Так, щоб я купив там предмет якийсь, я забув, який він. О, оце добре. А ну дай монетку мені. Що ти мені дав? Що? Як повезло мені? Ха, капець. Так, ти що мені даш? Ні, давай цього краще взірву, бо він мене тільки забере гроші. Та, і напевно нічого не дасть. Йо-моє, як повезло, все, тепер можу піти в магазин і купити то, що я хотів. О, беру цього чувачка. Давай це взірву вже, а ну. Ага. Опа. Бо це туди, не зря сюди зайшов. Тепер у мене 12. Ого. У мене рівно 12 урону, йо-моє. Опа. Ну, окей. Прикольно, хай буде.
О. Ну, я це беру. Тут є і ангельське серце. Це прям вообще супер. Можна сказати, що в мене і не забрали контейнер здоров'я. Опа, ну. О, да. І тут зараз теж має бути предмет, да? А ну. А ні, нема. А в сундуку цьому нема предмета, жалко. Коротше, це супер, що мені дали цю голову гапі. Тепер мені ще один предмет з комбінації гапі. Я зберу гапіка. Ага. Так, окей, хай буде. Що зараз за боси будуть? О, фух, цей бос простий, з ним дуже легко битися. Так, все, цього боса нема. Зараз що за бос? Ой, знову ти, ну тільки не ти, умри швидше. Ой, ні. Ой, ні, ай, хоч треба тікати тобі кудись, йо-моє. Ай, ні, ні, що він робить? Ой, боже. Умирай. Ай, що це таке? Ну, йо-моє. Умри давай. Ні. Ай. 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 Фух, убив, йо-моє. Ненавижу таке. О. Все, я зібрав гапіка. Що в цьому сундуку? О боже, так, бомба. Поки що я не хочу йти до боса. Я хочу собі назбирати мух. О, це прям супер. Все, тепер я з босом справлюсь точно, ну. А вже мама? Йо-моє, ого, ого! Як швидко, ого! Це було дуже швидко. Йо-моє. Що у сатани? Ага, так, що би мені взяти? Мені дуже інтересно, що буде, що я візьму окультне око. Але я краще візьму цю вавилонську повію. Вот. Тепер в мене буде прокачаний урон. Вот. Оце прям супер. Оце брати не хочу, бо просто мені це не треба, та й все. Так, ножиком ламаю оці двері. Во. Іду сюди. Так, ну, швидко, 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 швидко. Давай, давай. О, моментально вбив. Так, та й все, мух цих вбиваю, та йду на слідуючий етаж. Ну, ага. Оце бос буде дуже простим для мене. Ой-ой-ой, ой, так, давай, вмирай. Так, все. Вже майже вбив. Йой, заспокойся. О, серце душі. Так, та й все, на слідуючий етаж.
О! Оце прям хороший брелок, плюс 2 урона. Так, ні, ця лампочка мені не треба. Так, тут хто? Так, ці чуваки прості. А, то ще цей, я не замітив. Так, тепер йду до матері. Во. Так, першу фазу я уб'ю без руни, а другу фазу буду з руни убивати, йо-моє. Ай-яй-яй. Ай, як ви цього уклонятися, не розумію. Я ж був вроде раніше нормально уклонявся від цього. Ой боже. О, що? Що? Я це можу відбивати, капець. На-на-на-на-на. Ай-яй, ай-яй. Йо-моє, це важко. Окей, я буду так стояти, поки вона не перейде в другу фазу. О, а, все, пройшов другу фазу. Так, тепер зараз я буду використовувати руну. Во, все, просто. Давай, включай мотор. Клікай, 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 швидко, швидко, швидко. Давай, вмирай, вмирай, вмирай. Треба успіти її вбити швидше, чим закінчиться щит мій. Давай, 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 давай. Ну, скільки в неї здоров'я ще? Йо-моє. Щит пропадає. Да ну ні, як з нею битися тепер? О ні, о ні. Капець. Фух, убив. Ай, що це тут літає, боже. Фух, ну це було екстремально, йо-моє. Але я думав, що це буде набагато важче. Це було, ну, плюс-мінус легко, та й прикольно, та й весело. Мені це ви правильно сподобалось. Ну і на цьому я буду закінчити це відео. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк, підпишіться на канал, і обов'язково дивіться моє відео. А з вами був я, Morton. Всім пока!